45 плюс 45 скільки буде разом? 90 Добре, а як ти рахуєш? Ну, 45 плюс 45 uh -huh. 90 А Рахуй десятками, і одиницями Як ще треба рахувати? Ну, 45 плюс 45 – 90 40 плюс 40 – скільки? 80 А плюс 5 плюс 5 – 10 Тобто 90 І це неправильна відповідь, рахуємо ще раз Як неправильно? 45 плюс 45 – 90 10 плюс 10 – 20 Плюс 10 – 30 – 10 40, угу. плюс 10, 50, угу. плюс 10, 60, плюс 10, 70, плюс 10, 80, плюс 10, 90. І це неправильна відповідь? Та 90 буде. А не буде 90? Ти неправильно рахуєш, уважно слухай. Ну 40 це що? Ну 40 це 4 0. Добре, це число. А 5 це що таке? Ну теж число. Ні, це не число. А що ще? 5, 3, 5. Ні, це не прип'яче. Чорнобилі, так. Да. П'ята! Що це таке п'ята? Я лікар. Є пальці, а з другого боку що є? П'ять, вісімдесят п'ят.